Доброго дня, діти! Запрошую вас на урок математики. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будемо добре працювати, хороші результати будемо мати. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно й плідно працювати. Тема уроку – десятковий дріб, читання і запис десяткових дробів. Розглянемо числа, дробові числа 3 десятих, 8 сотих, 417 тисячних. Числа зі знаменниками 10, 100, 1000 і так далі домовились записувати без знаменника. Спочатку записують цілу частину, а потім чисельник дробової частини. Цілу частину відокремлюють від дробової комою. Для таких дробів знайшли зручну одноповерхову форму запису. 1 десята записують дорівнює 0 цілих, кома і одиничка, що означає 1 десята, 0,1. 1 сота. Записують 0, ставлять кому, 0, 1. Це означає 0,1. 1 тисячна. Записують 0, кому, 2 нулі і одиничка, що означає 0,1 тисячна. Дивіться, 1 дециметр – це дорівнює 10 сантиметрів, а 1 сантиметр – це буде 1 десята дециметра. Записуємо десятковим дробом, це буде 0,1 дециметра. 1 сантиметр – це 10 міліметрів, а 1 міліметр навпаки буде 1 десята сантиметра, або записуємо десятковим дробом, буде 0,1 сантиметра. 1 дециметр – це дорівнює 100 міліметрів, а 1 міліметр – це буде 1 сота дециметра, або дорівнює 0,1 дециметра десятковим дробом. 1 метр має 1000 міліметрів, а 1 міліметр – це буде 1 тисячна метра. І записуємо десятковим дробом 0,1 метра.
Записані в такій формі дроби, в яких знаменники є числа 10, 100, 1000 і так далі, називають десятковими дробами. Наприклад, 7 десятих. Перед дробом немає нічого, тому пишемо 0,7. 15 сотих. Перед дробом немає цілої частини. Так і пишемо 0,15. Слідуючий дріб 2,325. Тут є ціла частина, буде 2,325. Десятковий дріб читаю так. 6,8. 6 ставимо кому і читаємо 6,8. 25 сотих. Тут немає цілої частини, значить пишемо 0,25 і читаємо 0,25. 3,5. Читаємо 3,5. У запису десяткового дробу завжди є ціла і дробова частини. Їх розділяє кома. Наприклад, 813,527. Зліва від коми ціла частина. Вона може дорівнювати нулю, якщо дріб правильний. Справа від коми дробова частина. Розряди десяткових дробів. Зліва від коми перша цифра – розряд одиниць, друга – розряд десятків, третя – розряд сотень. Справа від коми перша цифра – розряд десятих долей, він найстарший, друга – розряд сотих долей, третя – розряд тисячних долей. Дивимося, наприклад, 813,527. Маємо 3 одиниці, 1 десяток, 8 сотень, 5 десятих, 2 сотих, 7 тисячних. Читаємо разом з вами десяткові дроби.
3,7, 23,70, 23,705, 23,7054 десятитисячних. Вони дуже рідко зустрічаються в вашій математиці. Ми навчилися з вами читати десяткові дроби, а зараз ми будемо з вами вчитися записувати десяткові дроби. Звичайний дріб, знаменник дробової частини якого розрядна одиниця 10, 100, 1000, ми з вами запам'ятали, що можна записати в вигляді десяткового дробу. 6,8 записуємо через кому, дорівнює 6,8. Звичайний дріб 7,25 можна записати десятковим дробом 7,25. 8 десятих можна записати десятковим дробом. Я вам говорила, що як немає цілої частини, пишемо 0,8. При записі десяткових дробів треба пам'ятати, що якщо десяті, то одна цифра після коми, соті – дві цифри після коми, тисячні – три цифри після коми. Ми з вами навчилися читати десяткові дроби. Зараз ми з вами будемо вчитися записувати десяткові дроби. У десятковому дробі після коми має стояти стільки цифр, скільки нулів у знаменнику відповідного звичайного дробу. Наприклад, 4,18. Значить, десятковим дробом записуємо 4, ставимо кому, сотих, значить 100, 2 нулика, повинно бути відповідно дві цифри. Буде 4,18. Якщо в чисельнику менше цифр, ніж нулів у знаменнику, то після коми перед цифрами чисельника треба дописати таку кількість нулів, якої не вистачає. Наприклад, 3,5. Тисяча має 3 нулика. Відповідно, перед п'ятіркою ми повинні дописати 2 нулика, щоб було 3 цифри після коми. І буде 3,5.
Продовжуємо. 45,35 тисячних. 45 цілих так і пишемо, а після коми повинно бути три цифри. Значить, перед 35 ми повинні написати нулик. І буде 45,35 тисячних. Виконаємо приклади разом. Приклад 1. Запиши дані числа у вигляді десяткового дробу. 9,21. Значить, що ми з вами робимо? Дивимося. 9 цілих, так і ставимо 9, кому, сотих, значить 100, 2 нулика, відповідно, в нас після коми повинно бути дві цифри. Так і пишемо 9,21. Слідуючий приклад. 56,69. Що ми робимо? 56 цілих так і пишемо, ставимо кому і дивимося. 100, значить, повинно бути дві цифри після коми. Відповідно, 56,69. Слідуючий приклад. 269 тисячних. Цілих немає, значить пишемо 0 цілих. Тисяча має 3 нулика, значить повинно після коми бути відповідно 3 цифри. Слідуючий приклад. 8,32 тисячних. Дорівнює 8 цілих, так і пишемо, ставимо кому і дивимося. Тисяча має 3 нулика, відповідно повинно бути 3 цифри. Значить, перед 32 ми поставимо 0. 72,8 тисячних. Пишемо 72, ставимо кому і дивимося, тисяча має 3 нулика. Відповідно, повинно бути 3 цифри. Ми перед 8 ставимо 2 нулика і читаємо 72,8 тисячних. Ну, дуже рідко трапляються такі приклади, але є в математиці 10 класу. 5 десятитисячних. Цілих немає, пишемо 0 цілих. Рахуємо нулики. Раз, два, три, чотири. Настільки одна цифра. Ми, відповідно, повинні дописати перед п'ятіркою 3 нулика. І буде 0,5 десятитисячних.
Вдома для самостійного опрацювання ви будете виконувати дані приклади. Ну, наприклад, прочитайте десяткові дроби. Ви будете читати 1,6. Друге завдання 12,8. Третє 5,24. Далі слідуюче завдання. Записані вам звичайні дроби, а ви повинні їх записати десятковими дробами. 8 десятих. Цілих немає, пишемо 0, ставимо кому і пам'ятаємо, скільки нулів, стільки й цифр повинно бути після коми. Буде 0,8. Ну і так далі. Виконайте запропоноване завдання. Дякую за увагу. До побачення!